Стиснувши шаблі, стиснувши пістолі у долонях, мчать наші козаки на спітнілих конях.
19 грудня у Дніпрі провели в останню путь талановитого актора театру та кіно і відважного воїна Якова Ткаченка. Попрощатися з чоловіком зібралися близько сотні людей – рідні, друзі, колеги та побратими по зброї. Понад 20 років Яків Ткаченко грав у театрі та знімався у кіно, а з перших днів повномасштабного вторгнення долучився до лав 128-ї бригади сил територіальної оборони «Дике поле». У 2023 році демобілізувався, але згодом повернувся на фронт у складі 3-ї окремої штурмової бригади. Але, на жаль, життя талановитого актора обірвалося.
І як казав Яків, я до кінця, чи до кінця супостатів, чи до кінця мене. Він зіграв свою головну роль в цьому житті.
Попрощатися з героєм прийшов і його товариш Сергій Василюк, лідер гурту «Тінь сонця».
Півтора роки тому я подивився «Припутні» і став в Фейсбуці шукати тих акторів, і мені відповіли Олена Узлюк і, власне, Яків Ткаченко. Ми з Яковом якось дуже швидко побраталися. Ось, бачилися на моєму концерті в Дніпрі приблизно рік тому. Що ще сказати? Ну, буквально нещодавно спілкувалися. Це така раптова була подія, тому що ми тільки обговорювали, як саме він буде виходити на бойові. Він взагалі казав, що він буде командиром М113, тобто, що у нього там Браунінг. От. Ну, але і тут раптом така новина.
Не дочекавшись перемоги, яку так прагнув побачити, Яків віддав життя за Україну. На знак пошани та вдячності за його подвиг рідні та друзі присвячують йому пісні, декламують вірші і дарують останні оплески.
Все нормально. Я трохи замерз. Все нормально, надуло щось в очі. Все життя йде, немов серіал, гра в якому занадто жорстока. Так багато на полі хрестів. Вітер виє, наводить на тугу. Журавель ще один відлетів. Я сьогодні прощався із другом. Нас підтримують зараз здаля. Живемо в паралельному світі. Все нормально. 4-5-0. Знову я на межі, на орбіті. Мало друзів у мене живих, кров'ю вмилася наша країна. Так багато довкола чужих, але я не впаду на коліна. Все нормально. Крізь зуби кажу, в моїм серці, в моїм світі окопи, руїни. Знову очі надуло мені. Будем жити, мої дорогі побратими.
Слава Україні! Смерть ворогам!
Слава нації! Україна! Понад усе! Герої! Не вмирають!